Євромайдан в очікуванні нового року, рекордів та святкових програм. На території головної площі країни люди прикрашають ялинки із підручних засобів та з власним креативом. Облаштовують огорожі навколо наметів. Передноворічний настрій у волонтерів, принаймні це видає їх головний убір. З приходом же нового року у євромайданівців нові сподівання. Одне одному зичать єдності і перемоги. Звісно ж, і здоров'я. Україні ж, аби європейською стала.
Щоб менше люди їздили за границі на заробітки, щоб сім'ї не розпадались.
Киянка Світлана Новий рік святкуватиме із бабусею, їй сімдесят дев'ять років, на Євромайдані. Запрошують інших, прийдуть не з порожніми руками.
Ми хочемо з нею наробити, як кажуть, тазик олів'є, прийти і пригощати гостей Києва, київлян і разом святкувати цей Новий рік.
Катерина на новорічний Євромайдан загітувала своїх батьків.
Я, здається, їх вмовила сюди прийти. Але їх хвилює, що метро не буде працювати. Вони не готові всю ніч провести тут. Таке, знаєте, зараз приємне очікування, що буде, а знаєте, як сюрприз. Прийдемо і побачимо.
Про сюрпризи деякі з них розповіли у штабі національного спротиву. На сцені виступатимуть українські виконавці, знані усім. А ще буде дві родзинки. Організатори очікують аншлагу, а відтак...
Всі ті люди, які прийдуть, а ми передбачаємо, що буде аншлаг, найбільша кількість людей, вони прямо напередодні Нового року проспівають спільно зі сцени і всі, всі разом слова нашого національного гімну. І цілком можливо, що Книга рекордів Гіннеса вшанує це і е, закарбує в своїх, в своїх скрижалях.
Митці ж готують на сцені святковий новорічний вертеп із елементами гумору. Сценарій написаний автор Сашко Лірник. Дійовими особами стануть відомі обличчя.
Один з трьох царів, наприклад, це буде Лесь Подерв'янський. Ірод, підозрюю, що буде впізнаваємий, це Володимир Ар'єв. Тобто є депутати, є такі письменники. От серед чортів є такі художники, як Сергій Поярков, який зараз їздить в Автомайдані. Олександр Положинський, лідер гурту «Тартак», він постійно от каже, ну як, який же він поганий персонаж. А у нього прописано, що він і бик, і, і тітушка, і гопник.
Ні, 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 ні. Положинський в мене грає солдата, а Фоззі і Фагот грають бик, гопник, тітушка.
Ага, солдат, вже солдат.
У штабі національного спротиву обіцяють посилити охорону території Євромайдану, зокрема й у будинку профспілок. Аби все обійшлося святково та без ексцесів, депутати звернулися до ем ве ес, аби спільно контролювати порядок. Міліція за межами євромістечка, а охорона на його території.
У нас до Нового року і для дальнішого перебування наших пікетувальників і людей, українців на Майдані буде забезпечено повністю харчуванням. На Новий рік у нас святкова Буде програма, у нас буде святковий вечір, святковий стіл. Ми закупили для проведення Нового року тисячу бутилок безалкогольного шампанського. Будуть цікаві проводитися розіграш призів.
Святкування Нового року на Євромайдані розпочнеться близько дев'ятої години вечора. тридцяте грудня, Майдан Незалежності, Київ.